Топ подарунків на День Святого Миколая. Дуже великий адвент-календар від Нутелла з різними смаколиками, також сюрпризами. Дуже смачні адвент-календарі від Kinder з 24 віконцями. Класний адвент-календар для дівчаток-принцесок від Disney. Також тут є дуже багато косметичних засобів, шампуні, лаки, заколки, неймовірний календар. Різдвяний набір від Haribo з лімітованими мармеладками, улюблені цукерочки від Ferrero Rocher та Raffaello. Новорічний адвент від Kinder з різними смаколиками, з молочним шоколадом та білим. Дуже класний адвент-календар від Kinder з різними солодощами. Для маленьких шанувальників цього свята Kinder випустив ось такий адвент-календар з різними солодощами. Просто подивіться, яке різдвяне печиво випустило Нутелла. Смачнюще печиво з великою кількістю начинки. А ви бачили ось такі новорічні трості від Skittles? Вони дуже смачні. А також ось такого желейного ельфа. Вони так пасують одне одному. Піпс випустили дуже смачні маршмеллоу у вигляді ялиночки та сніговика. Ідеальний подарунок для дітей 4D мармелад. І на останнє, тільки подивіться, які дуже милі кіндери Максі від Lady Bug, Hot Wheels, також від Барбі.